Прочитати заяву моєї мами до вас. Більш за все, вона б хотіла б зараз бути тут, стояти з вами пліч-опліч та боротися. Але вона зараз бореться за град і всім серцем з вами. Слава Україні! Героям слава! Рідні мої українці, в ці дні Євромайдани України та світу зібрали кращих синів та доньок нашої України. Я горда та щаслива бути частиною свого великого народу, у якого попереду багато звершень, які будуть позитивно міняти і нашу країну, і світ. Я в це вірю і цією вірою живу. Але сьогодні ми переживаємо найскладніший історичний період за всі 22 роки незалежності. Ми стоїмо на лезі бритви між остаточним обвалом в жорстоку корумповану диктатуру та поверненням додому в європейську спільноту. Причому опинитися в середньовічній диктатурі в нас з вами незрівняно більше шансів. Доленосний вибір між диктатурою та Європою, який здійснюється саме зараз на всіх майданах, знаходиться у ваших руках. Тільки вся українська громада разом з опозицією має шанс змінити хибний хід української історії, який заклав Янукович. І тому перше, про що я хочу вас попросити, не здавайтеся, не робіть ні кроку назад, не сідайте за стіл переговорів з бандою, в якої руки по лікті у крові наших дітей, а офшорні рахунки ломляться від ваших коштів. У України майже не залишається шансів скинути цю орду, бо надії на чесні вибори в 2015 році практично не існує. Президентські вибори будуть так само грубо куплені та сфальшовані, як останні парламентські. На мій погляд, існують три аксіоми, з якими нам потрібно рахуватися, коли ми затверджуємо свої плани. Перша аксіома. Янукович ніколи вже не підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Він вважає, що вступ до європейської демократичної спільноти несумісний з його пожиттєвою владою. Тут ні до чого економічні проблеми, на які він посилається. Він просто прийняв рішення вступити в клуб диктаторів, в якому йому ніхто не буде заважати будувати свій корумпований клан, привласнювати останні ресурси країни, застосовувати криваві розправи з вільними та непокірними українцями, наповнювати всі тюрми країни політв'язнями та на основі диктатури вибудувати свою пожиттєву владу з передачею її у спадщину своїм синам-мільярдерам. Янукович буде щодня проголошувати проєвропейську риторику, вести переговори з європейськими лідерами про підписання угоди лише задля того, щоб нейтралізувати та обезброїти демократичний світ та залишити собі час для завершення становлення диктатури.
Висновок простий – не вірити жодному слову Януковича про його європейськість та переконати світову демократичну спільноту не вірити в це так само. Друга аксіома. Всі 4 роки свого президентства Янукович проводив реформи в лапках, які чітко сплановані на узурпацію влади та всіх економічних ресурсів країни. Він народжував та зміцнював свою кланову сім'ю, ліквідував чесні вибори, правосуддя та справедливість. Він давав державні нагороди та підвищення по службі тим, хто виконував самі аморальні його команди, самі брудні доручення, хто збагачував його сім'ю та був готовий на будь-яке беззаконня заради місця біля диктатора. Янукович ніколи не змінить цієї політики, він буде її жорстоко проводити всіма беззаконними методами. Тому другий висновок. Януковича можна зупинити тільки непоборна сила українського народу. Він розуміє тільки одну мову – мову мирної та впевненої сили, і тільки так з ним треба розмовляти. Його треба саме зараз мирно та законно усувати від влади. Третя аксіома. Для збереження своєї влади та корумповано нажитих статків Янукович не зупиниться не перед яким насиллям. Криваве побиття наших дітей на Євромайдані, масові арешти невинних побитих людей, підготовка армії тітушек, створення каральних силових загонів всередині країни, які вже в декілька разів перевищують численність армії та готові вбивати українців, щоб захистити диктатуру. Все це особисті рішення та наробки Януковича. Він прийняв рішення силою захищати свою пожиттєву владу ціною життя патріотів України. Висновок. Він не збирається віддавати владу, навіть якщо в Україні не залишиться жодної людини, яка буде його підтримувати. Тому єдиний шанс його усувати раз і назавжди є зараз, коли на Майдани вийшли мільйони людей. Це не просто завдання, його не можна виконати швидко. Це потребує наших спільних дій по чіткому узгодженому плану, який знає та розуміє вся громада. Тому не відступайте, ні кроку назад, не здавайтеся. Сьогодні у ваших руках доля України. А тепер головне. Сьогодні кожен приходить на Майдани з одним питанням: яка наша мета і який план наших спільних дій? Це зрозуміло. Наша мета – дострокове негайне усунення Януковича з посади президента України.
Відставка! Відставка!
Всі інші представники як центральної, так і місцевої влади, уряди, Беркути, Захарченки, Пшонки, Клюєви та все, все інше – це його метастази, які сконають одразу, як зникне з політичної карти їх натхненник. Сконцентруйте зараз всі свої плани, всі дії, всю силу на цьому. Зараз, потім ми можемо просто з цим не впоратися. План дій, який я вам пропоную, і вже деякі важливі кроки зроблені. Це безумовно, знаходячись за ґратами, я не можу взяти відповідальність за якість та ефективність втілення цього плану в життя. Тому це лише порада, а втілювати його в життя або ні, це безумовно буде вашим спільним рішенням. Перше і головне. Янукович як президент втратив свою легітимність в той момент, коли зірвав підписання угоди, потонув у корупції сім'ї, вчинив криваву бійню над нашими дітьми, заподіяв політичну, економічну та соціальну кризу, перебрався жити в Сочі та вже не спирається на підтримку більшість громадян України. Він більше не президент нашої держави, він тиран, який мусить відповісти за кожну краплю пролитої ним крові, за кожну нечесно забрану народну копійку, за кожну зруйновану людську долю, за 4 останніх роки свого свавілля. Але він так змінив законодавство за 4 останніх роки, що у народу не залишилося жодного права на його усунення. Закон про всеукраїнський референдум – це обман. Імпічмент неможливо проводити в його узурпованому парламенті. А сам він ніколи не подасть у відставку на вимогу народу, бо для цього треба мати совість та відповідальність. Але навіть він не зміг поки що відмінити 5 статтю Конституції, в якій сказано, що вся без виключення влада належить вам і тільки вам. Коли одна корумпована людина антиконституційно не дає вам користуватися вашою владою, то ви маєте всі, підкреслюю, всі конституційні підстави перейти до прямого народовладдя мирним та законним шляхом. Почніть діяти строго на базі тих статей Конституції, які визначають народ як єдине джерело влади. Необхідно сформувати нову систему влади, включаючи ЦВК, сформувати цю владу на паритеті між громадянським суспільством та опозицією з людей, які бездоганні з точки зору моралі і професійності. Щоб здійснити це, треба мати силу та волю. Переговори з режимом Януковича можливі лише про умови проведення позачергових виборів президента та парламенту. Вибори необхідно ретельно, законно, прозоро готувати та проводити з волі народу та під контролем міжнародних спостерігачів. Другий пункт плану Який я пропоную. Негайно на Майдані затвердіть групу авторитетних військових від громадянського суспільства та опозиції, які невідкладно розпочнуть переговори з керівниками армії та силових структур всіх рівнів щодо їх переходу на бік народу, щодо їх відмови служити диктатурі. Ми мусимо унеможливити будь-який силовий варіант, що може бути використаний проти народу.